Нам доля дала можливість жити. Синдром афганський, браття, змогли нас розділити. Ми стали ворогами по один бік кордону і ходимо назустріч в нічийну сіру зону. Я вам всім нагадаю, за що ви воювали, бо достеменно знаю, у братів я не стріляю. Хто з нас кому є ворог? Посвідчення дивіться. Не про сухий, це порох. Не хочу помилитися. Не хочу повертатись з Герату з Кандагару, у Донбасі заховатись не за свою гармату. Річниця за річницею, а все перед очима, стоїть дідусь з рушницею, помститися за сина, а бабця за онука знайшли у сірій зоні. Ми шурові, падлюки, ми стали всім не свої. Так от, шановні, нас знищували на протязі 28 років, згадували лише 15 лютого біля цього пам'ятника. За зраду розраховувались героєм України, за генеральським званнями старлею. Якби нас не зрадили у 2011 році, не було б цієї війни. Не було б десятків тисяч наших вбитих молодих хлопців, не було вбитих мирних громадян. Створено зараз українське бойове афганське братство. І ставимо перед собою задачу знищити цинічний уряд ІУД, що сьогодні при владі, очистити Україну від правлячої нечисті. Запам'ятайте, ми з вами, браття.